Підземелля і дракони. Честь злодіїв.
У місцевості, де лютує холод і майже постійно йде сніг, дорога до в'язниці тільки припорошена снігом. Як зручно для коней і саней. В'язниця настільки жорстка, що навіть набори для в'язання видають.
Краще зроблю без пальців, хай будуть мітенки.
Під час того, як вночі йде злива, бабки не літають, вони сплять або ховаються. Навіщо колиску ставити поряд з тим місцем, де я рубаю дрова? Зовсім не зрозуміло.
У форті була безліч артефактів, конфіскованих у злодіїв, і лише арфісти мали доступ до скарбниці.
Навіщо пояснювати глядачу, як ми туди залізли і підплили взагалі? Та й де охорона, якщо там такі скарби? Пройшло багато років, але закляття для того, щоб відкрити ці двері, не змінилося. Як зручно, сигналізація, грубо кажучи, спрацювала тільки тоді, коли вони вже потрапили в саме приміщення, до цього ж ніяк. Охорона з'явилася майже через секунду після того, як пролунала тривога, і тоді постає питання, де ж вони були весь цей час? Все, що попадає в часоспин, завмирає, навіть полум'я, а скрижаль змогли викинути.
Хочеш щось додати?
Не хочу.
100% відбувається засідання про твоє дострокове звільнення, а ти будеш сидіти і їсти. Ми втекли з в'язниці в драній одежі, без їжі, але ми пройдемо дуже велику кількість кілометрів і дойдемо туди, куди нам треба. По сценарію. Дуже зручно, посеред гір нікого немає, стоять тільки юрти, пасуться коні, навіть не прив'язані. Чому їх не поцупити? А камінь, який нам допоможе втекти, прямісінько в нас під ногами, і витягти його легко, а інший вартовий це не побачив.
Ну що, рубай уже.
Рубай, не тягни.
Ми тільки що втекли, да взагалі-то ми в розшуку, давай спокійно собі проїдемося, да й ніхто не женеться за нами чомусь. А як же не грабувати звичайних, а тільки багатих? І тим більше, що тут браслети, сережки, як люди не відчули, що він їх знімає.
Так, фіговий виступ.
100% знали, де він впаде, тільки що були в одному приміщенні з ним, а тепер вже на конях і ще й змогли зловити його.
О, ні, це не Дорік.
Це Дорік.
Герої приїздять до місця і у точний час для того, щоб друїдка змогла продемонструвати їм свої здібності. Навіщо красти коня, якщо вона могла перетворитися на нього і вже забрати самотужки цю дівчину?
Це отам от.
Стій, де стоїш!
Чекай, чекай! Це ж я. Саймон!
Герої піднялися вже на самий верх, а друїдка їх тільки помітила, весь час до цього були непомітними. Як Софіна встигла розпуститися з замку, який розташований на горі, та ще й верхи, і з'явитися в саме тому місці, де друїдка? Ось де Голлівуд попередній момент позичив. Софіна володіє телепортом, але надалі не переслідує Дорік. Все по сценарію. На нас напав ворог, а ми будемо його атакувати по одному. Навіщо робити це усім одразу?
Токхоргат.
Якщо битва відбулася більше 100 років назад, звідки у мерців, які висохли, є очі? Воїн культу біжить на двох представників племені, але не вони його не бачать, не він їх, а потім ще й катапульти валять по своїх. Навіщо щось пояснювати, а саме як тейці змогли знайти наших героїв?
Я чую злий дух.
Увесь час тейці переслідували їх, але він їх не відчував. І взагалі як вони змогли перейти міст, якого нема? Після вибуху стеля почала падати, і жоден камінець нікого не зачепив. Вірю.
Та я не знав, що червоні чаклуни таврують скарби.
Складається враження, що ці дві сцени знімали з різницею в місяць, бо злитки лежать по-різному в різних кадрах. Все по сценарію. Жоден із коней не наступив на головного героя, який лежить на дорозі. Як ці двоє вартових не змогли побачити Дарвіса, який накривається листям? Вартові екстра класу. Нічого не бачу і нічого не чую. Навіть якщо припустити, що останні охоронці неадекватні, як не побачив той, який сидить у возі, Дарвіса, який піднявся після того, як вони проїхали.
Он! Зловмисники! Бігом!
А дистанція між головними героями і вартовими дуже різко скоротилася саме для цієї сцени. За нами женуться вартові, але ми зупинимося для того, щоб Хельга могла їм всім роздати. А браслет дуже легко знявся, просто потягли за руку, а раніше чомусь це не працювало. Стільки питань, а відповіді нема. Як Хельга зрозуміла, що це ілюзія?
Хочеш закінчити як отой?
Ми там будемо лише кілька секунд.
Пройшло 37 секунд екранного часу після того, як вони попали в желе, і вони всі живі і здорові. А як же ж тоді ця сцена?
Ще мить і я втратила б руку.
Як же ж зручно залишити ключі від браслета Саймона на видному місці.
Тут дещо раптом сталося, але ми з тобою у безпеці.
Але від чого?
Що це таке?
Човен стоїть на відкритій місцевості, всі четверо героїв стоять на палубі, а Фордж бачить їх, тільки підійшовши впритик.
Саме це і відрізняє жебрака.
А так розлітається варена картопля, а не сира. Коли Хельга її кидає, то чітко видно, що з неї летить пил, а сама картопля лежала у якійсь корзині. Фордж такий же сліпий, як і охоронці, які охороняли віз зі скарбами. Хельга стоїть впритул, якимось чином змогла взяти ту картоплю, ще й замахнутися, і він не побачив цього.
Дарує.
У Форча на задньому плані знаходиться мур замку, а у наступній сцені він зникає, і ми вже бачимо зовсім інший ландшафт. Постає питання, хто ці люди, які відповідали за графіку? Присутні у кімнаті чітко бачать, що Софіна перетворилась на червону відьму, але чомусь нікуди не поспішають і сидять, чекають на свою смерть. Майже усі присутні на трибунах Колізею змогли за декілька секунд залишити його.
Де вона може бути?
Софіна самий влучний стрілець. Переді мною мої вороги, а я буду палити куди завгодно, але не в них. Намет, до якого біжить Дарвіс, майже такої висоти, як його зріст, і мотузки, які його тримають, не натягнуті. Але в іншому кадрі мотузки вже натягнуті як струна, а сам намет таке враження, що з трьохповерхову будівлю. Сценаристів хлібом не корми, а просто дайте їм зробити купу ляпів в одній сцені. Звідки взагалі взялася така кількість мотузки і чому герой стоїть на ній, якщо вона була натягнутою? Софіна зачарувала Дарвіса і Хельгу в бульбашку, вони відкотилися на далеку відстань, але у наступному кадрі всі з'являються одночасно, да й ще й з різних сторін.
Ми відвернули твою увагу, щоб Кіра наділа це.
Як взагалі Кіра під час такої бійки змогла підійти, навіть якщо вона невидима? Чому Софіна не відчула цей браслет? І здібності Софіни повинні були блокуватися відразу.
Здається, їй кранти.
Ні, це не сцена із фільму «Месники», ми самі все вигадали.
Джарнатане!
Фордж намагається викинути Джарната у вікно, ми бачимо падіння світла на підлогу, але вікна самого немає.